Був потужний поверхневий сигнал, і я навіть не копав, штовхнув землю ногою і побачив щось зелененьке. Ну що ж, друзі, думав про срібло і, здається, воно. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо по полях, а відповідно будуть монети. Монети, скарби, золото і різноманітні знахідки. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, багато говорити не буду, погнали шукати. Монетки тут обов'язково будуть, тому що їх тут було багато. Ну що ж, друзі, перша монетка, погляньте. Здається, що боратинка, але подивимось. Ось така вона, перша монетка. Після дощів. А, це не монетка, друзі. Це гудзик. Здається. Знаєте, потрібно трішечки протерти його, щоб дізнатись краще. Зараз я почищу і вам покажу. Я думав, що на цьому гудзику якесь є зображення, але насправді ні, зображення немає. Ось тут відпаяне вушко. Ну, що можу сказати? Ну, такий перший артефакт. Ну, в цьому випадку я зразу бачу, що це гудзик, хоча кругленький. Дивимося, де ж мої монетки? Гудзик, здається, Рія. Так, здається, Рія, Російська імперія. Піхота чи ні? Болото, багно, є вушко, тільки зігнуте. Здається, так, це піхота, друзі. Ні гармат, ні сокир немає. Звичайний піхотний гудзик кітельний, Рія Російської імперської армії. Ну, сигнал був гарненький. Продовжуємо пошук, шукаємо монетки. Ну, це вже, друзі, має бути монетка. Ось щось ось тут я побачив. От малесенька грудочка, бачите, кругленьке. Я думаю, що монетка. 100% монетка. Дивимося. Радянська. До реформи 20 копійок. Де ж ти тут взялася, зараза? Ось така. А рік? Рік, мабуть, дуже рідкісний. І рік у нас 43-й. 20 копійок 43-го року. Ну, перша монетка і радянщина. Хоча тут радянських монет я небагато знаходив. Ну, але вже ось така знахідка. Рахунок монет відкрив. Був потужний поверхневий сигнал, і я навіть не копав. Штовхнув землю ногою і побачив щось зелененьке. І погляньте ви на це. Гадаю, монетка. Дивимося. Так, друзі, це монетка і це 5 грош. Польща.
30-20 роки. А цікаво, який рік? А рік у нас 20 який? Здається, 28-й. Здається, 28-й. Ну, ось така монетка. Хоча б не радянщина. Продовжую, друзі, шукати. Є сигнали і є площі, де можна щось знайти. Друзі, така ділянка, де багато артефактів. Деякі артефакти я вам не показую, покажу пізніше. І ось погляньте, в травичці приховалася монеточка моя, поверхнева. Погляньте, а можливо, це я йшов і вона вилетіла звідси, не знаю. А ні, поверхнева все ж таки. Що це за монетка? Таке враження, що це... А ні, це 10 гелерів. Я хотів сказати, що це 2 гелера, а це 10 гелерів. Ну, стан такий не дуже. Рік я вам не покажу, тому що його не буде видно. Але це 10 гелерів, Австро-Угорщина. Десь початок 20 століття або кінець 19 століття. Це був дзвінкий сигнал, і я вже на 100% впевнений, що це мідна монетка, хоча маленька. Дивимось. Мідна. Мідна, друзі, і незрозуміла. По розміру, наче грош Понятовського або грош Августа III. Але геть затерта монетка. Ну, колись це була монета. Не скажу вам, друзі, що це була за монетка. Щось проглядається, але це вже не має значення. Такий цікавий був сигнал, і я бачу, що якийсь овал, можливо, іконка. І така досить велика іконка. Ну, це моє припущення. Зараз будемо дивитися. Що це, здається? Печатка, друзі. Це печатка, ініціальна печатка. Прикладна. Але, бачите, обламана. Але все одно клас. Гарна знахідка. Матеріал свинець. Я думаю, кінець 19-го, початок 20-го століття. Зараз трішечки її протру і вам краще покажу. Ну, я задоволений. Люблю знаходити прикладні печатки. Звісно, краще якогось 17 століття знайти гербову, але і це приємно. Трішки, друзі, я почистив матеріал свинець. Розібрати, що за ініціали, важко, тому що це каліграфія якась. От, можливо, це німецька мова, ну або кирилиця, хто його знає. Ну, хтось на початку 20-го, кінці 19 століття зробив собі ось таку печатку.
І став на сургучі собі свої ініціали і відправляв листи коханим, друзям і ще комусь. Такі ось смс-повідомлення. Ну, хоча навіть смс-повідомлення це вже минуле десятиліття. Ну, але все одно. Після печатки, друзі, у мене була невеличка перерва десь у 20 хвилин, що я не міг нічого цікавого знайти. Ну, декілька пломб знайшов, а так особливо нічого. Ну, жодної монетки. І ось нарешті вона, монетка. Дивимось. Вже темніє, друзі, геть темніє. І доведеться вмикати ліхтарика. Зараз я увімкну ліхтаря і подивимося, що це за монетка. Ну, ось так значно краще. Друзі, це 2 гроші. Польща. А який рік? А рік, здається, 1931 або 37. Здається, 31. Ну, ось така монеточка. Монетка за монеткою, і скоро буде срібло і золото. Ну, не знаю, чи буде золото, а срібло знайти реально. Ну що ж, друзі, думав про срібло і, здається, воно. Пройшов лише 5 метрів. Щось маленьке, тоненьке, наче середньовіччя якесь. Дивимось. Друзі, це Сигізмунд. Це Сигізмунд і, здається, це грошик Сигізмунда. Срібло, 1600 роки. Зараз я його легесенько помию, щоб не терти срібло середньовічне. Ну, не середньовічне, 17 століття, початок 17 століття. І вам покажу. Отже, друзі, трішечки почистив. Видно, що це Сигізмунд III. Ось тут пише Сік III. Ось такий він. Срібло під ліхтарем, ну, геть погано видно. А ось тут, от і впало, загубив. А ось тут, друзі, видно погоню і 1626 рік. Грош 1626 року, литовський. Ну що ж, лайк за таку монетку і в гарному, до речі, стані. Не бита, не ламана, не фарбована. Невеличка, друзі, перерва була після срібла і знову монетка. Вечірня монетка. І це 2 гроші, по яким ось так диск, мабуть, зарядив, вдарив. Ну і трішечки подряпав монетку. А ось тут якого року вона? 1925, здається. Ось така монетка. В гарненькому стані. Ну, шкода, що з такою подряпиною. Але нічого, забираємо. Цікаво, буде ще в мене сьогодні срібло чи не буде. Ну, сподіваюся на срібло ще. Ну що ж, друзі, прийшов час вам показати свою лопату. Ходив я сьогодні 2,5 години, це небагато, але знахідки є. Давайте порахуємо, скільки я сьогодні знайшов монеток.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 монеток за 2,5 години. Ну і дві монетки українських по 10 копійок. Також знайшов ось таке кільце, незрозуміле мені. Ось такого свинцевого гудзика. Важкого. Гудзика Ріа я вам показував. І пломбочки. Здається, я більше пломб знайшов, але, мабуть, кидав до сміття. Ось одна пломба. Ось друга пломба. І ось третя маленька пломбочка. Ну і ось така конина. Найкращі знахідки, звісно, це печатка. Ось така гарненька. І срібна монетка. Погляньте, не гнилий, ціленький, приємно. Так що сьогодні за 2,5 години дві гарнесеньких знахідки. Ну, сподіваюся, це відео заслуговує лайку. Я сподіваюся, друзі, вам сподобався сьогоднішній пошук. Мені сподобався, тому що знайшов гарні речі. Всі знахідки, звісно, я вам показав. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, друзі, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!